Доброго дня! Тема уроку – застосування інтеграла. Згадаємо, де застосовується інтеграл. Ми пам'ятаємо, що площа криволінійної трапеції – це буде інтеграл від А до Б f від x по dx. Далі, шлях, пройдений матеріальною точкою, буде дорівнювати інтегралу від t один до t два v від t по dt, де v від t – швидкість. А швидкість буде дорівнювати інтегралу від t один до t два а від t по dt, де а від t – прискорення. Отже, зараз закріпимо ці формули. Розв'яжемо задачу. Швидкість руху точки змінюється за законом V дорівнює три t квадрат відняти два t мінус один метрів на секунду. Знайти шлях, пройдений матеріальною точкою за десять секунд від початку руху, тобто через десять секунд. Запишемо формулу S дорівнює інтеграл від t один до t два V від t по dt. Тепер підставимо наші дані. S дорівнює інтеграл від початку руху, тобто від нуля і до десяти секунд. І запишемо формулу нашої відомої швидкості три t квадрат відняти два t мінус один по dt дорівнює. Обчислюємо інтеграл від t квадрат t куб на три, трійки скоротяться, буде t куб. Інтеграл для t буде t квадрат на два, двійки скоротяться, буде мінус t квадрат.